Перед відправкою товару з OLX Доставка обов'язково подбайте про його належне пакування, адже погана якість пакування може призвести до пошкодження товару. Якщо в процесі транспортування товар було пошкоджено або втрачено, зверніться із заявою на компенсацію до найближчого відділення логістичного партнера, що здійснював доставку, оскільки відповідальність за збереження товару при транспортуванні несе сама логістична компанія. В заяві необхідно вказувати лише дані відправника, тому не турбуйтеся, якщо у вас не збереглися контакти отримувача. Всі товари з OLX Доставка застраховані на суму, що була вказана вами як ціна товару в оголошенні. Якщо у вас виникли питання по процесу доставки товарів, їх варто адресувати безпосередньо нашим партнерам «Нова Пошта», «Укрпошта» або «Meest». Контакти для зв'язку можна знайти на сайті відповідної поштової служби або у нашому центрі підтримки клієнтів.